Що на павушному переході номер 13 через ріку Лазориця виникла розгерметизація магістрального газопроводу «Прогрес» з послідуючим загоранням газу. Також спостерігається факельне горіння газу. На відстані 25 метрів від газопроводу горить трактор. Через горіння сухої трави вогонь розповсюджується в сторону павушного переходу магістрального газопроводу УПУ. В зоні виникнення аварії знаходиться двоє травмованих осіб у непритомному стані.
Вас зрозуміло, далі дії згідно схеми оповіщення. До зв'язку.
Зрозумів, виконуємо.
Блін, а...
Пожежний автомобіль повезе.
Звільнена від газу. Аварійна бригада відновлена на під'їзді.
Ну що,
Проведення робіт.
А болгарка йому навіщо?
Розкажіть, власне, про навчання, які сьогодні відбулися тут на Закарпатті. Чи часто вони проводять і з якою метою?
Сьогодні стали ми свідками, як персонал нашого газотранспортного підрозділу Закарпатської області відпрацьовував свої навички і вміння дії безпосередньо в надзвичайних ситуаціях, а саме в момент розгерметизації магістрального газопроводу. За моєю спиною газопровід «Прогрес», по якому блакитне паливо транспортується до Європи. За оперативною інформацією сьогоднішнього ранку, порядка 170 мільйонів кубічних метрів природного газу надійшло за останню добу для споживачів Європи. Більше 70% надходить якраз по газогонам, які за моєю спиною. Тому однозначно тренування на стратегічно важливих об'єктах надзвичайно важливі. На сьогоднішній день з початку року по всій території України було проведено більше 50 подібних тренувань, де залучалося порядка 50-60 чоловік в кожному випадку. Сьогоднішній випадок особливий, оскільки присутні спостерігачі не тільки з інших структурних підрозділів Укртрансгазу, але і з безпосередньо Державна служба по надзвичайним ситуаціям, які відслідковували за діями газовиків і в кінці тренувань нададуть відповідні коментарі, вказівки, рекомендації. Моя особиста думка, як людина, яка не перший рік працює в експлуатації, в газотранспортній системі, персонал традиційно Укртрансгазу спрацював на оцінку відмінно, професійно, оперативно, своєчасно. Ви стали свідками, наскільки швидко була встановлена муфта. Це дало можливість без припинення газопостачання для споживачів Європи і України безпосередньо виконати покладені функції на наше підприємство.
Ви казали, що з початку року 50 таких подібних навчань, а справжніх випадків були випадки розгерметизації?
На жаль, були справжні випадки розгерметизації. Наприклад, в кінці червня місяця в Донецькій області газопровід, по якому блакитне паливо постачалося для споживачів Маріуполя. Як зараз пам'ятаю, це була п'ятниця, ранок. Внаслідок бойових дій снарядом було перебито два газопроводи. Роботи по локалізації і ліквідації надзвичайної такої ситуації в реальних бойових умовах ускладнювалися постійним обстрілом. Наш персонал знаходився по суті, на нульових позиціях, але Своєчасно та оперативно виконав задачу, і споживачі Маріуполя не відчули дефіциту природного газу. В реальних умовах, якби, не приведи Господи, сталася розгерметизація газопроводу, це не тільки екологічна катастрофа регіонального масштабу, але і техногенна катастрофа безпосередньо для області, для регіону, для двох областей.